І сьогодні покажу, що у нас готово. На сьогодні готові ось ці два прицепчика на віддачу. І ось цей прицепчик також на віддачу. Цей метр тридцять на два п'ятдесят. З кар... е, не каркасом, а дуги тент, е, шитий тент клієнта колеса. Ось такий вийшов е, п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ось. І ось таких два більш потужніших прицепчика також будуть їхати до клієнта з гальмівною системою обидва, з каркасом і тентом, розміри метр п'ятдесят на два п'ятдесят. Кришечка тента ось так відкривається. Ці прицепчики виходять около ста шістдесяти тисяч за кожен. Ось такий прицепчик. Ось, женемо роботу, виганяємо ці прицепи як гарячі пиріжки. Якщо вам потрібен прицепчик, зробимо вам з радістю і по найкращій ціні, і по найкращій якості. Кому цікаво, пишіть. Сьогодні у нас іще один прицепчик загнали хлопцям на тентовочку. Їхні контакти, номерочки записуйте. Кому треба щось затентувати, чи перетентувати, чи щось запаять, телефонуйте. Прицепчик ось такий, вже майже готовий до віддачі клієнту. Зараз тут буквально пару штрихочків, так, і можна віддавати. Ось такий красень, гальмівний, на ресорах. Високий, бачите, який крутий прицеп, крутий. А кришу ми робимо білу, щоб не пекло, бачите? Ось так. І ще один прицепчик пригнали їм на тентовочку. Один в один, такий же самий. У нас відразу п'ятнадцять штук їх вилітає. От. І вони потентують. І ми його також далі після тента ще доопрацюємо, щоб вони виглядали максимально гарно. Ось такі прицепчики виготовляємо кожен день. Кому цікаво, пишіть. Пишіть, дзвоніть і зробимо вам. Якщо вам треба лафет, ось як цей, без проблем зробимо теж лафет. Якщо треба щось там під генератор, ось стоять прицепчики, зробимо. Зробимо все. Будь-який прицепчик.